п'яте грудня відчиняється резиденція тут в нас в музеї вже вдруге. Вдруге в минулому році почали і в цьому році починаємо п'яте, шосте, сьоме і восьме число з шістнадцятої до двадцятої. Я чекаю всіх дітлахів тут, в музеї, в нашій резиденції, от, з листами або без листів. От, і будемо один одного вітати.
Що потрібно зробити дитині, щоб отримати подарунок від Святого Миколая?
Ну, головне, головне бажано, бажано, так, не то, що головне, а бажано написати листа, от, покласти в скриньку або принести мені, от, і слухатись батьків, і обов'язково зранку буде під подушкою подарунок.